Раз. І два. Звісно ж, ніякий не перепак. А чого? Тому що на прошивку. Ну давайте будемо дивитися. Що ж то нам таке вже прислали на прошивку інтересне? Так, значить, Asus А сорок один. Зібрано нормально. Лента є, до ленти припаяні провода заводські. Питань нема. Ну, як нема? Трошки є, звісно, але то не страшне. Значить, е, банки я вам покажу. Тут по одному вольту. Десь полтора, десь один. І отака батарейка є. Клієнт каже, що вона, ноутбук ругається, але тримає. Мені кажеться, що ноутбук має ругатися на ці провода спочатку. Це що таке? Ну ладно, тут красного кольору, червоного кольору провід. Якщо не червоного, то тримати, мабуть, не буде. Жарт, звісно, але як є. Чого тут ленту було не перекинути сюди поперек? Навіть припаяти її просто з лентою саму. Тут же ж вивода є. Оце з'єднати, ленту положити, отак от я вам зараз покажу. Якщо знайду кусок ленти. Взяти отаку ленту, отак от зробити і з'єднати. Тут обрізати і просто припаяти. Можна ж було так зробити? Можна. Було б набагато краще, а так. Ну ладно, це все не страшне. Це клієнти самі роблять, ми того не робимо. Але цікаво було, як зібрано клієнтами. Вам же ж теж цікаво завжди. І клієнтам цікаво, як вони збирають і що ми думаємо про це. Ну, в принципі, я думаю, що треба переробляти, але клієнт не хоче. А цю переробляти не треба. Тепер йдемо шити і все подивимося. Перша буде Dell. Вольтаж є, йдемо подивимось, що тут у нас є. дванадцятого року, два відсотки життя, п'ятсот вісімдесят два цикла, банки рівненькі. Зараз нам треба в цей чіп саньйошний вісімдесят п'ятдесят з банками Sanyo зашити спочатку калібровки від тих банок і зашити, щоб ємність була, відповідала ста процентам. Ну, може більше, зараз подивимося по даташиту. А з цим акумулятором все веселіше. Запобіжник згорів. А знаєте чого? Подивіться на вольтаж. Оце от такі от банки нові поставили туди. І кажуть, що не робить. А як воно має робити з такими параметрами? Це вже Asus. Ось написано А сорок один К п'ятдесят три Asus. Звісно, не буде. Їх спочатку треба зарядити, а тільки тоді робити ресет. Зараз все зробимо. Ну все, все працює, Dell готовий. Тепер дивимося сюди. Значить, що у нас тут?